Коротка історія спілкування із соціальною мережею Інстаграм або історія короткого спілкування з Інстаграм. Від реєстрації 23 січня цього року до припинення дії 29 січня минуло менше тижня. Але зате вам дають 180 днів на оскарження їхніх дій. Це півроку. А також 30 діб на отримання своїх власних файлів. Як це добре, що ми не встигли розмістити багато своїх файлів, тільки 6 коротких роликів. Хай вони у них і залишаються. У результаті невнятних пояснень і посилань наш канал для розповсюдження ідей здорового харчування, боротьби з надмірним вживанням цукру та високим холестерином заблоковано. Натомість канали, де ведучі з пониженою соціальною відповідальністю, що пропагандують засоби покращення міцності бананів, процвітають. Ось вам і Інстаграм. А може, це цукрова мафія?